Приклади мапінгів. Тільки но ми створювали REST мапінг. Зверніть увагу, що тут, у прикладі, у респонсі є об'єкт headers, який визначає очікувані H T T P хедери. Цей об'єкт headers можна використовувати як у об'єкті response, так і об'єкті request. Тобто це буде означати, що кожен request, який має о, такий хедер, о, який має такий хедер, буде відповідати о, цьому мапінгу. Також зверніть увагу, що для SOAP запиту можна використовувати body pattern matches XPath для того, щоб ідентифікувати кожен окремий запит. Працює це наступним чином. Наприклад, як тут. У нас є мапінг, в якому визначено request, метод post і body pattern matches XPath service code subject detail. Тобто це означає, що кожен пост-запит, який у своєму тілі має сервіс код із значенням subject detail, що на кожен такий запит буде повернена така відповідь. І маю зауважити, що таких matches XPath може бути декілька, оскільки body patterns є масивом. І всі ці matches XPath будуть працювати одночасно, наприклад, як тут. У цьому мапінгу request, у кожного пост-реквесту, який має в своєму тілі одночасно і service code, subject detail і I D три, на кожен такий запит ми повернемо ось таку відповідь. Добре. Такий спосіб розробки, він не є дуже, дуже простий, тому для спрощення розробки та перевірки цих мапінгів можна або переадресувати порт сервісу на локальну машину, або налаштувати route для mock сервісу. Переходьмо далі. Для того, щоб переадресувати порт сервісу на локальну машину, необхідно встановити інструмент O C, якщо він не встановлено. Це можна зробити через систему OpenShift. В ній натиснути кнопку знака питання та в відкритому списку знайти Command Line Tools і натиснути її. У новому вікні знайти секцію O C OpenShift Command Line Interface C L I і у цій секції знайти дистрибутив для необхідної операційної системи та встановити цей дистрибутив.
Після того, як O C встановлено, у системі OpenShift необхідно натиснути на ваше ім'я і знайти Copy Login Command. У новому вікні натиснути Display Token. Після цього вам з'явиться ваш токен, і там буде команда O C для логіну, де буде використовуватись цей токен. І після того, як ви виконали цю команду, можна виконати команду O C port forward для вашого реєстру, для сервісу WireMock. Після чого можна буде перейти по такому посиланню localhost дев'яносто двадцять один admin webapp та побачити сервіс WireMock U I. Добре, давайте спробуємо виконати цю інструкцію. Переходимо до адміністративної панелі керування платформою та реєстрами. Переходимо до секції керування платформою, на вкладку «Швидкі посилання», і тут знаходимо веб-інтерфейс управління кластером OpenShift Console. Переходимо сюди, бачимо OpenShift. І тепер, якщо інструмент O C не встановлено, переходимо до кнопки знака питання Command Line Tools. Тут у секції O C OpenShift Command Line Interface знаходимо дистрибутив для необхідної інформаційної системи та встановлюємо його. У мене цей інструмент вже встановлено, тому я переходжу до наступного кроку. А саме натискаю на своє ім'я та Copy Login Command. Далі мені необхідно автентифікуватись. Автентифікувався та бачу кнопку Display Token. Натискаю її, і мені, мені показують мій токен та цю команду для інструменту O C. Я копіюю цю команду. Так, цей токен є ваш особистий токен. Він використовується у цій команді. І цей токен не можна передавати іншим особам. Добре. Команду ми скопіювали. Тепер нам необхідно перейти до терміналу та виконати цю команду. Так.
Нам термінал нам каже, що ми залогінились, тому тепер ми можемо вводити наступну команду O C port forward мінус m і вводимо назву реєстру, в нашому випадку це K T чотири. Далі вводимо назву сервісу, а саме service slash WireMock та порт дев'яносто двадцять один. І ми бачимо, що порт з сервісу WireMock тепер переадресовується на наш локальний порт дев'яносто двадцять один. Тобто тепер ми можемо перейти до браузеру. Тут у новому вікні перейти по вкладці localhost дев'яносто двадцять один slash два нижніх підкреслювання admin slash webapp і знайти о, сервіс WireMock. Добре. Тут, у цьому сервісі WireMock, ми зможемо, ми можемо знайти наші тільки но створені мапінги. Тут є інструмент пошуку, і ми просто вводимо pet slash find by status. І бачимо, що дійсно є два мапінги для статусу available та для статусу pending. Тут ми можемо їх Тут ми можемо створити новий мапінг, наприклад, створюємо. Тут нам одразу визначається структура мапінгу, request, метод та U R L, та response, статус, body і навіть header. Добре. Давайте створимо новий, Давайте створимо новий мапінг для статусу sold. Для цього визначаємо метод get. Змінюємо з post на get, визначаємо U R L такий же pet find by status, знак питання статус дорівнює sold. Та тут ми можемо змінити body та хедери на просто JSON body.
JSON body нехай буде пустий масив. Тобто у нас нема а, проданих улюбленців. Добре, тепер ми можемо натиснути кнопку Save і побачити, що цей мапінг також створено. І цей мапінг також можна використовувати у бізнес-процесі. А, Та маю зауважити, а якщо а, маю зауважити, що о, ці, о, ці мапінги потрібно буде о, все одно перенести в регламент. А, бо при наступній публікації змін у о, мапінгах усі кастомні мапінги о, будуть видалені. О, та також при наступному клінапі всі мапінги також видаляються. Тому о, треба о, мати мапінги у регламенті. Цей інструмент можна о, просто використовувати для того, щоб а, створювати мапінги а, перед тим, як їх а, додавати до регламенту. Добре, повертаємося до сервісу WireMock та бачимо, що тут можна, наприклад, редагувати, редагувати мапінг і тут щось змінити. Також видалити мапінг та протестувати цей мапінг. Тобто, наприклад, ми натискаємо на кнопку "Тест". У нас з'являється дві секції. У нас з'являється секція Request, куди підставляється U R L із нашого мапінгу, та ми можемо натиснути на кнопку Run. Після чого з'являється ще одна секція Response. Нам WireMock каже, що цей U R L мачиться на цей мапінг, який ми обрали. Та нам він повернув пустий масив. Добре, тепер ми можемо тут, прямо тут змінити sold на available.
Натиснути Run. У респонсі нам каже, що це no match, бо цей U R L він не відповідає цьому статусу sold, бо він для цього статусу available. Але у респонсі ми бачимо, що нам дійсно повернувся той об'єкт, який ми визначали у регламенті. Тобто таким чином можна перевіряти роботу цих таким чином можна перевіряти роботу цих мапінгів. Також можна перевіряти наступним чином. Наприклад, копіюємо цей U R L. У новому, у новій вкладці ми визначаємо localhost дев'яносто двадцять один і просто додаємо наш U R L pet find by status, статус дорівнює available. Натискаємо Enter і бачимо, що нам повернувся об'єкт з I D сорок два. Тут у нас просто якісь трабли з кодуванням. Добре. Також можна використовувати сервіс Postman. Тут у сервісі Postman ми просто обираємо новий request, визначаємо U R L localhost дев'яносто двадцять один, вставляємо pet find by status, статус дорівнює available, визначаємо метод get, він вже визначено, і натискаємо send. І бачимо, що нам повернувся об'єкт пес Патрон. Добре, змінюємо статус available на sold і бачимо, що нам повернувся пустий масив. І якщо ми визначимо pending, то нам повернеться pending об'єкт кота Степана. Тобто мапінги працюють.